Багато 17-літніх хлопців пише мені в особисті повідомлення, чи можуть вони виїхати і чи треба їм відкривати візу. Вже про це говорили дуже багато разів. Хлопці, не потрібна вам віза, ви не можете відкрити візу робочу Польщу, ви можете відкрити тільки на навчання. Ну, а навчаються, ми розуміємо, що не так багато по співвідношенню до всіх. Ви просто берете свій закордонний паспорт і можете взяти страхування для свого спокою. На кордоні кажете, що ви втікаєте від і їдете собі спокійно. Виїжджати можна за місяць до 18-ліття, навіть за 3 дні вас пропустять, можете не переживати. Звичайно, що краще в останній день не їхати, але все ж таки. І по приїзду ви собі берете песель Укр. Якщо ви вже маєте, вам виповнилось через тиждень 18 днів, ви взяли собі в ужонді песель Укр. Якщо не маєте, то вам потрібно опікуна для того, щоб взяти песель Укр, щоб ви могли знаходитися там легально. Більше, якщо вас цікавить більше про це, то напишіть в коментарях, я детально відповім конкретно те, що вас цікавить.